Добрий день. Сьогодні будемо садити гриби гливи, міцелій, які пророщені на зерні. Попередньо ми подрібнили солому, досипали до неї активатор, який йшов в комплекті з міцелієм, і замочили в таких мішках, залили водою 80 градусів і замочили, допоки не остила вода. Витягнули, воно стекло так, щоб не було води, якщо зжимати, щоб вона була волога, але не текла вода. І тоді вкладаємо ось такі пакети, які йшли в комплекті з міцелієм. Вкладаємо солома і приблизно плюс-мінус 5-6 слоїв міцелію. І будемо закривати. У нас вийшло 4 таких мішка, четвертий трошки менший. Тут 4 шара міцелії, тут вийшло по 5. Закрили, в такому стані ми залишаємо на добу. Я заношу це в стодолу, на добу залишаю. І після того, як пройде доба, зробимо розрізи, 5 рядів розрізів в шахматному порядку кругом мішка. Там, де буде, якщо в майбутньому ви будете ставити його десь до стіни, цей мішок, то з тої сторони, де стіна, прорізи робити не потрібно. І кутики зрізати. Ось мішком ми зробимо прорізи і потім зріжемо тут кутики, щоб залишки вологи, які не потрібні, щоб воно нас стікало. Все, пройде місяць, перенесу в підвал. Зміню кліматичні умови для того, щоб грибниця почала плодоносити. Все, дякую за увагу.